Зараз як шмякне по душі. Сьогодні готуємо деруни. Починаємо з картоплі. Чистимо її хто ножем, хто овочечисткою. Головне не залишитися без пальців. Картоплі беру 2, а то й 3 кілограма. У мене сім'я велика. Далі цибуля. І нема чого плакати. Натираємо нашу картоплю або на терці, або комбайном. У мене комбайн займає буквально 2-3 хвилини. Картоплю і цибульку перетираємо. Цибулька дає смак і не дає картоплі потемніти. Тепер яйце, щоб усе скріпилося. Сіль, перець за смаком. А хто хоче суперніжні деруни, додаємо сметану 2 або 3 ложки. І усе перемішуємо. Для збалансованого смаку додаю ще чесник 3-4 зубці, натираю на дрібну таку терку. Не на комбайні, а власне на терку, щоб відкрилися всі, як то кажуть, чакри того чеснику. І в кінці додаємо ще 3-4 ложки борошна. І усе так само гарно перемішуємо. Коли усе перемішали, на пательню олію, чекаємо, коли вона стане гаряча, і починаємо смажити наші деруни. Найкраща мелодія звучить. Клас. Якщо не знаєте, що приготувати з картоплі, деруни завжди виручають. Просто швидко, смачно, наче танцюють. Вже не можу дочекатися, як хочу цього деруна. Смажимо з двох сторін буквально по 2-3 хвилини до ось такого золотистого кольору. Найбільше деруни люблю з грибною підливою. Якби мене хтось зараз кликав в гості, я б не пішла, бо ці деруни не можна залишати. Хруст, а смак і ще той домашній вайб – от воно щастя на тарілці. Ням-ням!
Деруни – це любов особлива з грибною підливкою або жульєном. А цей рецепт дивіться у наступному відео. Всім смачного і не забудь підписатися на мій канал. Па-па!